Вітаю, дітки! Продовжуємо з вами займатися ліпленням. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха. Ловить мушок, комарів, ква-ква-ква, лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки. Вірно, дітки. Тож сьогодні, дітки, ми будемо вчитися ліпити жабку з пластиліну. І я вам цьому допоможу. Підготуйте пластилін, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ось вам пісенька нова.
Ну що ж, починаємо. Для роботи нам потрібен великий шматочок зеленого пластиліну та маленький білого, чорного та червоного. Відрізаємо половину зеленого пластиліну і розкочуємо спочатку в кульку, а потім в качалочку. Іншу половину пластиліну я ділю навпіл. З однієї частини зробимо голову, з іншої лапки. І твердими долоньками, коловими рухами розкочуємо пластилін у кульку. Ось готово. Тепер за допомогою стеки відрізаю невеличкий шматочок пластиліну, щоб зробити оченята. Робимо дрібненькі маленькі кульки, ніби горошинки. Ось такі. Тепер ділю пластилін навпіл для лапок передніх та задніх і розкочую качалочку. Можна розкочувати між долоньками, а можна покласти на дощечку і твердими пальчиками розкатати качалочку. Ділимо качалочку навпіл і пальчиками приплющуємо кінчики. Це будуть пальчики жабки. Ось так. Тепер з другого шматочку, який в нас залишився, розкочуємо другі лапки. Спочатку я зробила кульку, а тепер починаю розкочувати качалочку на дощечці. Це будуть передні лапки, тому качалочку можна зробити трішечки коротше, ніж попередня. Ділю її навпіл. Так само розплющую пальчиками на кінчиках качалочки з одного боку, на другій качалочці так само. Ось лапки вже і готові. Стекою промалюю пальчики на кожній лапці, ось так.
Готово. Прибираю частинки в сторону лапок. І тепер давайте оздобимо очі. Для цього нам потрібний невеликий шматочок білого пластиліну, щоб зробити зіниці на очках. Робимо маленькі-маленькі дрібненькі кульки, розплющуємо їх. Таких кульок нам потрібно дві, тому що ока два. Так, готово. Тепер нам потрібно взяти ще менше чорного пластиліну і робимо маленькі-маленькі зіниці. І накладаємо на білі кружечки. Ось так. Тепер за допомогою стеки я від'єдную наші зіниці жабки від дощечки і накладаю їх на зелені оченята. Пальчиками притискаю. І інше око так само робимо. Так, готово. І тепер потрібно з'єднати ока з головою. Притискаємо пальчиками око до голови, одне, друге. Ось вже голівка й готова. Чого не вистачає? Ротика. Так, за допомогою стеки робимо широкий ротик. Розрізаємо і ніби відкриваємо його. Пальчиками підрівняйте, якщо там десь щось нерівно у вас вийде. Ось ротик і готовий. А ще у нас є червоний пластилін. За допомогою нього ми зробимо язичок жабки і вставимо у ротик. Ось такий язичок. Бо язичком жабка ловить кого, дітки? Мушок та комарів. Так, з'єднуємо голову з тулубом, притискаємо пальчиками, а потім позаду добре-добре примазуємо, щоб голова трималася міцно. І тепер беремо довгі лапки, ми їх будемо кріпити знизу. Тільки спочатку давайте їх зігнемо в колінках, ось так, бо жабка за допомогою цих лапок стрибає. І знизу приєднуємо до тулуба з одного боку і з другого. Так, пальчиками не забудьте добре притиснути до тулуба, щоб лапки тримались. І з іншими лапками передніми приєднуємо їх попереду. Ось так. Розправляйте лапки, щоб вона сиділа міцно, нікуди не впала. Ось жабка наша вже готова. Сподіваюсь, малята, у вас вийде так само, а можливо навіть краще. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! Побачимось!